Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео ми гуляємо з Джеком, нагадую, що сьогодні в Харкові. Ось такий в нас вид тут, бачите. От. Джек. Джек, не підбирай нічого. Пішли. От. Друзі, давайте так, якщо мен... я вас хотів спитати, що мені збудувати в Майнкрафт. Перший варіант А шістнадцятиповерхівку, варіант Б А дванадцятиповерхівку і варіант В мені зб... а, мені, збуд... мені треба збудувати двадцятиповерхівку. Напишіть в коментарях, і я це збудую. От. Ну, сьогодні, я думаю, почну будувати хоча б дванадцятиповерхівку, завтра шістнадцятий, по... післязавтра двадцятиповерхівку. Ось Джек. Отак в нас тут, бачите. От. Бачите? От. Джек. Друзі, я ще хотів спитати, давайте так, якщо на моєму каналі а, набереться хоча б п'ять тисяч лайків, то ми будуємо, а, то ми будуємо а, п'ятдесятиповерховий небоскреб. Я думаю, що а, в нас на це йде десь, в нас на це йде десь місяць. Це якщо я буду заходити, а, заходити та будувати хоча б, хоча б десь, якщо я буду будувати хоча б десять поверхів на день, то уйде десь п'ять днів на а, постройку п'ятдесятиповерхівки. От. Ось так тут.
Так, Джек, нічого не підбирай. Друзі, я ще хотів спитати вас, як вам моя дев'ятиповерхівка? Оцініть від одного до десяти в коментарях. Якщо, якщо всі оцінять на десять, то я а, сьогодні розпочинаю будівництво а, свого мікрорайону. А в мене дванадцятиповерхівка буде в а, десь в три, виходить десь в чотирнадцять блоків буде в мене, в мене п'ятнадцятиповерхівка. Пішли, Джек. Пішли. От. Друзі, головне, з вас підписка, лай, л, з вас підписка на канал, лайк на відео та а, ви ставите собі дзвіночок, щоб не пропускати відео. Тоді, е, я, якщо захочете, можу навіть сімдесятиетажку збудувати, тільки на це потребується час, десь місяць або два. Ну, я все-таки колись збудую сімдесятиповерхівку, це буде дуже круто. От. От, Джек. Пішли. Ось так тут. От. Друзі, ще вам хотів нагадати, що зараз на територіях, де а, були бої, знаходяться вибухонебезпечні предмети. Будьте обережні. От. Ось так тут. Джек. Джек. От.
Бачите, друзі, ось такий Джек, друзі, я вам а, ще хотів е, нагадати, що якщо ви зможете набрати а, п'ять тисяч лайків хоча б до дві тисячі двадцять шостого року, до, а, до, е, хоча б до весни дві тисячі двадцять шостого року, то ви будете великі молодці. Джек, не можна. Та це там під мусорними баками кидають всякі голови. Йому це дуже смачно пахнеть, а вдруг вони посипали якусь траву, і він з'їсть, йому стане погано, і він все. Тому, друзі, будь ласка, слідкуйте зараз, щоб ваша собачка нічого не, не підір-, ну, не підібрала, тому що вона може з'їсти якийсь шматок м'яса на вулиці і так отруїтися. Джек, пішли. От. Тому, друзі, запам'ятайте, ні в коєму разі не давайте вашій собаці а, їсти на вулиці якийсь кусок м'яса або корм. Тому що зараз якраз е, а, яд маскирують під видом корма. Е, ваша собачка подумає, що це корм, вона з'їсть і просто їй дуже погано стане. От. Бачите? Ось так у нас тут. От. А, друзі, я ще вам хотів нагадати, що на моєму каналі скоро виходить масштабне відео, якраз в ньому ми побудуємо цю двадцятиповерхівку. От. От Джек. Ось так тут у нас. Бачите, ось голубі. От. Джек, що ти риєш? Знаєте, у цих так традиція щось то вирити, то зарити. Це у них традиція.
Джек, та що тобі той стовп покоя не дає? От, е, Джекович, бачите. Ось так, друзі, ще вам хотів подякувати за триста сімдесят дев'ять підписників. Ми, ви в мене найкращі в світі. А, друзі, всім до побачення, всім гарного а, дня.